Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Привітайтеся гарненько, посміхніться мені веселенько. Малята, чуєте? Хто це так голосно гомонить? Та це ж пташки. А чому ж вони так голосно цвірінькають? Малята, давайте запитаємо, що ж сталося? Чому вони так голосно гомонять?
Ми змерзли, холодно, голодно на дворі. Зима прийшла, і сонечка нема.
Малята, то як ми можемо допомогти пташкам узимку? Вірно, треба пташок підгодовувати крихтами хліба, зернятками. А ще будувати домівки, щоб пташки взимку не змерзли. Малята, а зараз давайте підгодуємо пташок. Ось погляньте, це годівнички. Чи однакові вони за розміром? Вірно, які ви розумнички. За розміром вони різні. Ось ця годівничка яка? Велика. А ця годівничка яка? Маленька. А що ж ми туди покладемо? Що люблять пташки їсти взимку? Так, пташки люблять їсти насіння соняшника, зерно пшениці. Малята, зверніть увагу, зерно пшениці яке за розміром? Велике чи маленьке? Вірно, воно маленьке. А тепер погляньте, яке зерно соняшника. Велике чи маленьке? Так, воно велике. Тож у велику годівничку насипемо велике насіння соняшника. А у маленьку годівничку насипемо маленьке зерно пшениці. А ось прилетіли і пташки, ворона і горобчик.
Але вони не можуть знайти свої годівнички. Давайте їм допоможемо. Ворона якого розміру? Вона велика. А горобчик? Так, він маленький. Малята, тож до якої годівнички полетить ворона? Вірно, до великої. А до якої годівнички полетить горобчик? До маленької. Молодці! Малята, ось погляньте на цих пташок. Вони зовсім змерзли. Давайте врятуємо їх від холоду і знайдемо їхні будиночки. Будиночки будуть такого ж кольору, як і пташки. Ось погляньте на цю пташку, якого вона кольору? Синього кольору. І будиночок у неї буде також синього кольору. Малята, а назвіть колір цієї пташки. Правильно, вона жовтого кольору. А у який будиночок її поселимо? Молодці, у жовтий. А у цієї червоної пташки якого кольору будиночок? Розумнички, червоного. А ця пташка який має колір? Правильно, зелений. І тоді її будиночок якого кольору буде? Теж зеленого. Ой-ой-ой, а що ж у нас одна пташка залишилася без будиночка? А давайте ми їй збудуємо будиночок. Для роботи нам потрібно ось такі дерев'яні цеглинки, І ось такий один кружечок. Почнемо будувати будиночок знизу. Беремо цеглинки і кладемо їх горизонтально, щільно притискаючи. Ось так. Потім прикладаємо цеглинки, але вже вертикально з однієї сторони, потім з іншої. Потім знову кладемо цеглинки горизонтально. Ось так. Будуємо дах, кладемо цеглинки зверху під кутом. А кружечок це будуть дверцята. Кладемо його посередині прямокутника. Ось будиночок і готовий. Заселимо туди горобчика, щоб він не мерз.
Малята, ви сьогодні були молодці, допомогли пташкам. А нам вже час прощатися. До побачення!